Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам швидко, як я готую голубці. Значить, капусточку я кладу в підсолену водичку, роблю такі от надрізи, знімаю листочки і бланширую хвилини 3-4 кожний листочок. Потім перекладаю на поднос і буду зрізати оцю таку тверду частину. Тим часом я вже відварила довгозернистий рис до такого напівготового стану і пересипала в мисочку, щоб він злегка прохолов, щоб його можна було змішати з фаршем і всіма іншими інгредієнтами. Також тут я обжарюю дві цибулини та дві моркви. Цибулю я різала просто звичайним кубиком, а моркву натирала на крупній терці. І отак от вона у мене, можна сказати, не обжарюється, а навіть протушується. Я сюди додала сіль, суміш перців і коріандр. Ну, спеції, в принципі, додаєте за смаком. І так, готуємо начинку для наших голубців. Значить, до рису я додала фарш. У мене тут свинина з куркою. Потім додала овочі, додавала частину, тому що іншу частину я залишаю для того, щоб вже у такій от піджарці тушкувати самі голубці. Також я ще додала спеції, тому що ті, що я додавала до овочів, цього замало. Я ще посолила, додала суміш перців, трішечки меленого коріандру і сушений чесничок. Тепер усе це ретельненько перемішую. Так, листочки у мене вже повністю готові. Я зрізала з них оцю таку грубу частину. І фарш також приготувала, перемішала все те, що я вам показала. Дивіться, у моєму випадку більше рису. Ну, це так люблять у моїй сім'ї. Якщо ви любите більше м'ясистий фарш, начинку для голубців, тоді додавайте, будь ласка, більше просто м'яса. Далі, що я роблю? Я беру один листочок, викладаю сюди начинки, хорошу таку столову ложечку і все скручую. Якщо листочок великий, я його можу розрізати навпіл і закрутити таким якби трикутничком. Ну, сьогодні я хочу зробити звичайні стандартні голубчики. Я підготувала каструльку, казанок такий, якому буду тушкувати, і отакі от вони у мене получаються. Тобто крутимо голубчики і складаємо в каструльку. Так, голубчики я накрутила. Отакими от вони получаються. Тепер займемося заливочкою. Значить, я до піджарки додала 1 столову ложечку томатної пасти і 1 столову ложечку краснодарського соусу. Можна щось одне додати, можна замінити тим, чим вам подобається, томатним соком, будь-чим. Тепер сюди додаю небагато водички.
І буду перемішувати. Значить, ніякої спецій я вже сюди додавати не буду, тому що, якщо ви пам'ятаєте, я вам казала, коли я протушковувала овочі, я солила, перчила і додавала коріандр. Єдине, що сюди можна додати, це по бажанню лавровий листочок, уже в каструльку, коли будемо тушкувати. Тепер все це заливаю таким отим соусом голубці. Отак от виходить. Соусу багатенько. Ми любимо, щоб було багато. Зараз він ще на низ протече. І все, накриваю кришкою і буду готувати на повільному вогні, тушкувати хвилин 40. Подивлюся до повного приготування капусточки. Зараз воно все тут розподілиться. І потім покажу кінцевий результат. Так, ось дивіться, мої голубчики повністю готові. Отакі от вони получаються <clears throat> дуже ніжні, смачні, соковиті. І дивіться, я сметанку не додавала, коли тушкувала. Я готую по-різному, деколи я додаю, деколи ні. Так як сьогодні я додала її просто зверху. Так що готуйте, експериментуйте. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Всім пока!